На початку не вірили, що може дійти до такої жорстокості. Коли бригади робітничої молоді виводили з їхнього хліву дійну корову, матері перед ними ставали на коліна, пригортали до себе малих дітей. Чим я їх нагодую? Зжальтеся хоча б над ними. Чи ж у вас немає серця? Ні, серця вони не мали, не мали жалю. Стогін матерів і дітей їх не зламав. Нона Ауска, чеська письменниця українського походження, публіцистка, народилася у Харкові, школяркою бачила сотні людей, які приходили в місто, рятуючись від голодної смерті. Ділилася з ними хлібом, співчувала, чула розповіді про страшний голодомор, що викошував цілі села, бачила спалені хати, малолюддя і невимовне людське горе. Свої дитячі спогади про пережите і побачене. Згадувала все життя. В еміграції написала чеською мовою оповідання Голодоморня про пережите в дитинстві та присвятила його пам'яті мільйонів змарнованих людських життів. Голодомор не зламав.